Щирі вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю», телеканал «Вінниччина». І сьогодні ми радо вітаємо в нашій студії Тетяну Лівчук, керівницю народного аматорського вокально-інструментального ансамблю «Хто ми?» з комунального закладу «Центр культури і дозвілля Літинської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Щиро вітаю вас в нашій студії, пані Тетяно.
Добрий день.
Отож, розкажіть мені, чому так, на ваш погляд, Літинщина така багата на таланти?
Літинщина справді дуже багата на таланти. А чому так? Тому що ми українці і, напевно, кожен куточок нашої країни багатий на таланти. Зокрема, і Літинщина.
Щиро дякую вам! Власне, ми сьогодні й будемо говорити про творчість, культуру і пісню у Літинській громаді. Ну і е, перше запитання до вас уже таке посерйозніше. А скажіть, будь ласка, які ж, власне, завдання, яка ваша місія у Центрі культури і дозвілля Літинської громади?
Ну, так як я керівник вокально-інструментального ансамблю «Хто ми», то найперше це є свої посадові обов'язки. Я їх маю і стараюся виконувати. Зокрема, це підбір пісень, формування репертуару ансамблю, організація репетицій, мотивація учасників, робота над партіями музичними, над вокальними партіями. Також і ведеться робота з документами, зокрема, подача звітності, плани роботи і так далі. І окрім цих посадових обов'язків, всі працівники Центру культури і дозвілля працюють над організаціями заходів. Ми, як спільна команда, одні, як одне ціле, виконуємо певні завдання, незалежно від того, яка у нас посада. Починаючи від Так, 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 починаючи від творчих ідей, як провести захід, до виготовлення декорацій і закінчуючи самим виступом на сцені.
І які обов'язки, так? От, знаєте, коли ви перераховували, здається, за кожним словом, от, можливо, наші глядачі подумають, та це ж нічого складного. Але насправді працювати з людьми, а особливо з творчими колективами, це зовсім непросто. І ви сказали ось таку важливу річ, як мотивація. От наскільки сьогодні для вас важливо і як вам вдається сьогодні об'єднувати і мотивувати людей до ось такої творчої діяльності? Бо творити, співати має передусім душа, бо все це відчуває глядач. Як вдається, які рецепти успіху?
Мені дуже пощастило, тому що е, учасники ансамблю «Хто ми» просто дуже сильно люблять музику і без музики не можуть жити. Тому великої праці в плані заохочення якогось та мотивації е, у мене як такої майже немає, тому що є бажання самих учасників, самих музикантів творити, створювати якийсь музичний продукт, а потім його висвітлювати глядачам, слухачам. Ось так.
Я знаю, що ви працюєте зовсім недавно в Центрі культури і дозвілля в Літині. Що вдалося за цей, ну, напевно, неповний рік, так? Що вам вдалося зробити? Чи вдалося реалізувати ось ці задуми, мрії, які у вас були, коли ви прийшли на роботу?
Так, дійсно, я працюю недавно, всього лише з червня цього року, тобто приблизно півроку. І за цей період вдалося підготувати програму виступу ансамблю на предмет підтвердження звання «Народний аматорський», що нам успішно вдалося зробити. Також ми долучилися до благодійних заходів, зокрема, їх було більше десяти за цей час. І ем, також у вересні було створено вокальний гурток, яким я займаюся. Ем, зараз на даний час там є вісім талановитих учнів віком від шести до дванадцяти років. І ось з вересня потепер ці дітки вже мають в своєму репертуарі дві-три пісні і повністю готові виступити на заходах новорічно-різдвяного циклу. Ось так.
Ось, то це навіть не один, не один колектив, це кілька колективів фактично, і ми, я думаю, що ми поговоримо ще про них, а от які ще творчі напрями і види діяльності є взагалом ключовими в роботі центру і до яких ви дотичні також?
Ну, наш Центр культури і дозвілля, як, напевно, і всі заклади культури громади, регіону і України, працюють за певними напрямками, такими як народна творчість, художня самодіяльність. В нас трішки починає розвиватися театральне мистецтво, також працюємо над літературною діяльністю. І щодо видів діяльності, це організація заходів, а саме відзначення певних державних свят, народних свят, проведення благодійних акцій, патріотичних заходів. Також проводиться методична робота, зокрема консультації наших методистів для, проводяться консультації для завідуючих філій Центру культури і дозвілля, для керівників народних аматорських колективів. Проводиться інформаційна діяльність, всі наші заходи, новини про проведені заходи можна побачити.
Угу. Про всі треба розказати потрібно.
Так, і можна побачити їх на сторінці в соцмережі.
Ви сказали на початку, що колектив отримав звання певне.
Так.
А що для цього було потрібно? Тому що я розумію, що це важливо і для колективу, і для тих людей, які, власне, там гуртуються і роблять ось цю творчу справу. Що потрібно було виконати, які певні завдання, певні умови для того, щоб, власне, отримати це звання?
Для того, аби підтвердити звання народний аматорський, потрібно було підготувати програму виступу, яка складалася з десяти творів. І це не так просто, тому що атестаційна комісія, яка була присутня, складалася з фахівців, і музикантам потрібно було якісно відтворити всі свої музичні партії. Мені, як солісті, теж хвилюючі моменти були певні, але вдало справилися. Так, так.
Справились і отримали звання.
Так, ну найперше потрібно вміти грати, потрібно бути музикантом, можна бути аматором, можна бути професіоналом, але е, просто м, творити музику на якісному рівні, тоді дійсно можна отримати звання народний аматорський.
Ось отримання звання – це також мотивація. Ви кажете, от, е, начебто тільки співати.
Звичайно.
Ні, це також мотивація для всіх цих е, учасників. Розкажіть, будь ласка, про колективи, в якому напрямку вони працюють, що це за музика, як формуються репертуари таких колективів, як «Хто ми», якими, власне, очолюєте, опікуєтесь, і відродження. Чим вони різняться?
Щодо колективу «Хто ми», то це досить молодий колектив. Він був створений у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року за ініціативи наших друзів-поляків, які приїхали із міста побратима Вольштин. У нас в Літині є місто побратим в Польщі, Вольштин.
Я, до речі, була в цьому місті, в Польщі.
Так, о, о, бачите?
Дуже гарне місто історичне.
Так, да, дійсно гарні, гарна архітектура і атмосфера загалом. Так от, делегація з Польщі приїхала до нас у Літин в гості. У нас була нагода виступити, як ніби як колектив одного разу, так? Ну, бо ми лише пробували щось створювати.
Ну, вирішили гостей подивувати піснею.
Так, так, так.
І вдалося.
Так, вдалося, їм сподобалось, вони запропонували підготувати концертну програму і поїхати до них в гості з виступами. На що ми погодилися. І ось в такому складі ем, акустичний формат, дві гітари, дарбука, два вокала. Да, ми поїхали в Польщу виступати.
Це щось дуже сучасне.
Ем, працюємо у форматі дійсно сучасному, поп-рок, також робимо кавер-версії на українські народні пісні, ем, працюємо з хітами української естради, з золотою естрадою, такою як пісні Івасюка і Мозгового.
Ну, мій сон співаєте?
Ще ні.
<laughs> Ще попереду.
Ще, ще, ще ні.
Але пісні Івасюка, а що співаєте Івасюка?
Я піду в далекі гори, пісня буде поміж нас, класична червона рута. Так, ось так.
Ну, це те, що нікого не залишає байдужим.
Так, але це той був період. А на даний час колектив «Хто ми» трішки трансформувався і е, кількість учасників змінилася. Зараз е, Ми працюємо у складі чотирьох осіб. Це ударні кахон Сергій Мельник, дійсно профі, я навіть не знаю, що він не вміє грати і, що, і на чому він не вміє грати. Бас-гітара – це мій тато Іван Лівчук, який стає молодшим, оживає, беручи в руки гітару. А коли бере бас-гітару, то, то взагалі його не можна спинити.
Рокмен?
Так, звичайно. І ритм-гітара – це Ярослав Христюк, це юний талант, який в колишньому був моїм учнем, учнем. Тепер це унікальний в нього тембр. І я маю надію, що навіть в майбутньому буду мати змогу відвідати якийсь його сольний концерт, тому що дійсно в нього дуже великий потенціал. Ось так.
А щодо відродження?
Щодо відродження, це теж ще один вокально-інструментальний ансамбль Центру культури і дозвілля, в якому я є солісткою. Це більш зрілий ансамбль, який працює понад п'ятнадцять років. Він багатший в плані складу свого і в плані матеріально-технічного забезпечення, тому що є повністю оснащена репетиційна база, да, з ударною установкою, з усіма інструментами, з усією звукопідсилюючою апаратурою.
А скільки людей
Так, барабани, бас-гітара, ритм-гітара, клавіші, труба, вокал і керівник ще ансамблю.
працює в цьому колективі?
Семеро людей.
Як можна відрізнити, наприклад, якщо на сцені два ансамблі, як можна відрізнити, як виглядають артисти, наскільки, можливо, важливо, ну, сьогодні, якщо ми говоримо про передачі, якщо телевізійною мовою, то обгортка, так, картинка, там одяг передачі. Цікаво, а чи дбаєте ви про костюми, про якийсь особливий імідж артистів?
Одне скажу, що ми повністю забезпечені костюмами і можемо змінювати сценічні образи відповідно до тематики концерту чи до репертуару, дійсно так.
До репертуару? Угу.
Можемо дещо доповнювати своїм власним одягом. Єдине, що ще, напевно, не визначилися з стилем як таким. Загалом це просто одяг вільного крою, так як для музикантів потрібно, які грають наживо, вживу в інструментах, їм потрібно вільно рухатися і щоб нічого не сковувало їхні рухи. Це тканини природнього матеріалу.
Я вже хочу подивитися і послухати ваших артистів.
Да. Одягаємо традиційні наші вишиванки також. Ну, ось так.
Ви, ви зауважили, що ну, фактично от є матеріальна база, забезпечені, а хто допомагає?
По-простому, класично.
Тому що ну, це важливо, направду, щоб ти мав е, не тільки там голос співати, але ще й підтримати супровід, відповідні інструменти. Сьогодні все так змінюється і так багато всього нового і дорогого. Хто допомагає в цьому?
Допомагає наша місцева влада, Літинська селищна рада, відділ освіти і культури, молоді та спорту.
Повністю підтримують і е, розуміють цінність розвитку культури і збереження культури. Ось. Я приємно вражена е, такою співпрацею, тому що дійсно підтримка досить вагома. Так, фінансування достатнє.
Ви також працюєте з дітьми, і що сьогодні творчість дає наймолодшим учасникам культурного життя громади і, власне, самій громаді, тому що пісня від дорослих – це одне, коли на сцені діти – це трішки інше. І от що це в, в комплексі, що це дає громаді, і, власне, трішки більше ще про дітей розкажіть, про їхню творчість.
Так, працюю з дітками. Я вже сказала, що є вокальний гурток «Про голос». Творчість для дітей що дає? Найперше, це загальний розвиток дитини. Це вміння виступити на публіці, це формування здорової самооцінки, це отримання навиків з ораторського мистецтва, це навіть може бути вміння себе взяти в руки в стресових ситуаціях, тому що дитина на наших заняттях робить певні вправи, дихальні вправи, які допоможуть долати якісь стреси, тривожні стани. Творчість допомагає врівноважити психоемоційний стан дитини, ну і загалом розвинути її в різних напрямках.
Кому більше аплодують і гучніше, дітям чи дорослим?
Звичайно, дітям, тому що коли виступає дитина на сцені, то е, приходять до неї подивитися не тільки мама, тато, а ще й бабуся, дідусь, е, тітонька, дядя, е, всі родичі, сусіди. Зал наповнюється глядачами і оплески шалені. Да.
Пані Тетяно, от ми так з вами зараз говоримо про культуру, про пісню, про творчість і все на такій оптимістичній ноті. І насправді творчість, культура для українців чимало значить. На вашу думку, що, наскільки важлива культура і ось таке об'єднання навколо українського слова, української пісні, просто творчі люди, коли об'єднуються і дарують себе глядачам. Наскільки це важливо для українців сьогодні, особливо під час війни, під час таких складних випробувань?
Це дуже важливо. Ну, на мою думку,
От як ви відчуваєте, коли працюєте з аудиторією, коли ви бачите глядачів?
на мою думку, загалом культура – це як основа національної ідентичності. І тим паче в період війни цей такий лозунг, він має гучно звучати, що культуру треба і берегти, плекати, і розвивати. Культура об'єднує людей, культура надихає, піднімає патріотичний дух, наш незламний дух українців. Зокрема, це видно на наших благодійних заходах, які організовує Центр культури і дозвілля. Видно по тому, як долучається громада, як жителі реагують на ці заходи, реагують на творчість артистів.
Культура має ті цінності, які дають нації відчуття того, що вона жива. І якраз ось ці цінності і нові сенси, вони допомагають відрізнити нашу націю від ворога. Саме культура це допомагає зробити.
Коли ось ви розповідали про заходи, про такі масові, які є не, не один на рік, їх достатньо багато, це державні свята, це і релігійні свята, це просто, можливо, якісь ваші творчі задумки, які ви реалізовуєте. Як реагує громада, наскільки вона активно приходить, слухає, долучається, ну, бере участь, власне, можливо, не співає на сцені, але підспівує із свого місця?
Долучаються досить активно саме на території сіл. У Літині також активна громадськість, але все ж таки трішки менше чомусь, напевно, в зв'язку із зайнятістю населення. А у селі люди, якщо знають, що має бути благодійний захід чи день села, то обов'язково прийдуть усі, зал заповнений повністю, навіть стоять у проходах, долучаються в плані коштів. Починаючи з однієї гривні, маленька дитинка прийшла, в скриньку поклала, бабуся теж. І в цьому проявляється наша єдність, в цьому проявляється наша незламність.
Я так розумію, що сьогодні кожен захід і кожен концерт ви використовуєте ось ці, весь, весь цей ресурс, власне, з єдиною метою. Це волонтерство, це зібрані кошти, це кожна копійка, яка спрямовується на військових. Розкажіть, знову ж таки, можливо, як це надихає артистів? Тому що ну, не завжди ж хочеться співати, правда? По-різному ми переживаємо, різні є ситуації, є втрати, і громада втрачає чимало. От наскільки це допомагає, попри якийсь смуток і розпач, все-таки виходити, гастролювати, приїздити в село, в Літині самому і виходити на сцену, бо це ж особливий виклик вийти на сцену.
Коли є ціль, гарна мета, збір коштів для потреб військового нашого земляка, то немає причин не вийти на сцену. Ми маємо ціль, ми працюємо на цю гарну мету. І ти не думаєш про себе, про свої якісь настрої, примхи і так далі. Є завдання, ти просто йдеш, працюєш, виконуєш це і все. Знаєш для чого, знаєш для кого. Для молодого покоління, для нас всіх.
Вас дивує інколи отой мішечок з грішми, скільки вдається зібрати? Навіть в найменшому селі, в найменшій громаді.
Дуже часто, дуже часто дивує, так, особливо якраз в маленькому селі.
Буває навіть такі суми, що ти, ну, сподіваєшся на одне, може, й грубо звучить, що сподіваєшся, да, на якусь суму, тому що да, є ціль для е, військового якась, да, придбати там чи ліки, чи технічне оснащення, і є, є приблизно орієнтовна якась сума, і ми на ню сподіваємося. А коли це, це сподівання справджується, а ще й перевершується та сума, то взагалі радість безмежна. Так.
А от як плануєте свої гастролі, гастрольну діяльність? До Вінниці коли доїдете?
Ой, дуже чудове запитання. Е, значить, треба просто внести в план роботи, і це так, надати пропозицію нашому керівництву і обов'язково відвідати Вінницю з, з благодійним заходом.
Вносьте, Вінниця велика громада. У вас є вже відповідний репертуар, ви, у вас вже є з чим їхати.
Так.
До речі, про репертуар. Ви згадували, з чого починали, а як змінився репертуар з початком повномасштабного вторгнення? Чи з'являються от новий епос, нові пісні, які сьогодні про наше життя, про наші реалії, про наших героїв, зрештою?
Виконуємо вже здебільшого пісні більш патріотичного формату. Розважальні ось такі веселі пісні відійшли на другий план, хоча знаю, що військові просять десь там далеко, щоб не забували ми про радість життя і все ж співали веселі пісні. Але ну, ми поки що працюємо над своїми авторськими творами. Зокрема, от ансамбль «Відродження», досить є велика кількість авторських творів, які описують наш стан українців важкий, період війни описують ці пісні. І є дуже гарна мотивуюча пісня з вірою в краще під назвою «Перемога», наша авторська.
Ви можете куплет продекламувати, принаймні, якщо зараз згадаєте? Я розумію, що трішки стрес, студія, але раптом.
Приспів можу продекламувати.
Прошу.
Зникне із душі кривавий лютий, в спогадах залишиться тривога. Знищать нечисть сильні, вільні люди. З нами Бог, за нами перемога.
Дуже сильні слова. Дуже сильні слова. Повертаємося до е, наших буднів і до на порозі зима, на порозі Різдво і Новий рік. І як би ми не, не тікали, і, можливо, хтось картає себе, що те, ну, свята – це не час свят, але принаймні для дітей і принаймні для того, аби в черговий раз зібрати мішочок грошей і відправити щось корисне для фронту, для наших вояків, все одно, напевно, ви готуєтесь до цього циклу, до цих заходів. Що це будуть за заходи, які вони, як ви готуєтесь?
Найперше, це а, у нас проводиться такий глобальний, можна сказати, захід е, під назвою «Незламне Різдво» за участю е, ансамблів громади.
Ансамблів закладів культури, закладів освіти, до якого ми долучаємося теж. Це захід, де співають традиційні колядки та щедрівки, сучасні кавер-версії на колядки та щедрівки традиційні. Це один захід. І це для дорослих. А для дітей ми вирішили в цьому році зробити експеримент і зробити свою казку, свою виставу для дітей під назвою «Як козаки Різдво рятували».
Одна назва, яка цікава.
Так, чого варто, так.
Про що ця? Кілька слів. Привідкрийте завісу.
Ну, так скажу, що вистава частково авторська, тому що, писавши сценарій, я надихалася трішки джерелами мережі інтернет. Ось, але загалом вийшло створити е, такий сюжет, в якому наш козак український долає темряву, долає зло, е, забирає різдвяну зірочку з рук нечистої сили, і свято відбувається. Це е, як символ того, що має відбутися в нас в країні. Це як е, ніби прописаний сценарій на майбутнє. Маю надію, що так і відбудеться в нас в Україні. І це виховує у дітей патріотичний дух, віру в те, що обов'язково світло переможе темряву.
Як багато дітей зайняті в цій виставі? Можливо, і дорослих?
Акторами вистави є дорослі, наші працівники Центру культури і дозвілля, також учні Літинського опорного ліцею номер два, старші класи, і, звичайно ж, учасники вокального гуртка «Проголос», де дітки будуть у вигляді артистів там виступати, співати пісні.
Угу.
Ось так. Це за участі дорослих і для дітей. Так.
Об'єдналися всі творчі колективи фактично в цій казці.
Так.
Складно проходять репетиції, підготовка?
По-всякому буває.
Але результат, на який очікуєте результат?
Результат є. В репетиції у нас дуже веселі.
Ага, це добре.
Дуже, да, да. Це піднімає настрій цим дітям, які є учасниками цієї вистави, які, які є акторами. Ось. І ми трішки так відволікаємося від важкої буденності, від тих новин, які бачимо щодня. Ось. Е, репетиції продуктивні, тому що за досить короткий час, ну, ми вже готові, ну, на відсотків вісімдесят п'ять, тому що вистава ось вже наприкінці грудня має відбутися, буде проходити декілька днів поспіль для школярів молодшого шкільного віку, перші, четверті класи, і також для вихованців дитячих садочків.
Ну, а запросіть принагідно на виставу.
Добре, запрошуємо усіх бажаючих відвідати нашу новорічну виставу-казку під назвою «Як козаки Різдво рятували», яка відбудеться в Центрі культури та дозвілля Літинської селищної ради з двадцять третього по двадцять п'яте грудня о десятій годині ранку, і також двадцять восьмого грудня у неділю теж відбудеться. Слідкуйте, підписуйтесь на сторінку в соцмережі Центр культури і дозвілля Літинської селищної ради, слідкуйте за оголошеннями, та долучайтеся до цього заходу.
Дякую вам. На завершення в мене ще буквально два коротких запитання. Наскільки важливо от масштабні заходи, які ви реалізовуєте, відчувати підтримку громади і, власне, напевно, представників влади на місцях, чи є вона і наскільки така співпраця допомагає творити і реалізовувати всі задуми?
Звичайно, наше керівництво постійно відвідує заходи, які організовуються на, в самому Літині чи на території громади. І це дуже важливо для нас, як творчих людей. Навіть просто побачити вдячний погляд, побачити присутність у залі, теж надихає на подальшу діяльність, на розвиток. Ми щиро вдячні, повторюся, за підтримку, фінансову підтримку. Дякуємо місцевій владі. Ось, і за досить плідну співпрацю.
Нещодавно вийшла з друку, ось там біля вас лежить дуже важлива для вас збірка ваших поезій.
Так.
Я е, мала можливість, дякую вам за те, що надіслали, познайомитися і прочитати деяких з них, і це насправді вражає. Так, ваші поезії про ту біду, яку ми переживаємо, про війну, але в кожному слові і е, в кожному творі віра в перемогу і в те, що обов'язково добро переможе, і обов'язково буде мирне небо над Україною, і обов'язково буде Україна. Розкажіть про те, що вас надихає на саме такі слова і що вселяє віру.
Просто останнім часом я нічого не пишу, в тому і біда.
Складно налаштуватись на цю хвилю. А писали, коли почалась війна, так? Пані Тетяно, я вірю, що прийде той час, коли душа знову захоче не тільки залишати в собі ті слова і ті думки, а й виписати їх на папері. Такий час обов'язково настане. Я вірю, я вам цього щиро, прищиро бажаю. Я бажаю, щоб писалося і співалося, і робилося це з чистим і легким серцем і душею. А поки дякую за важко, я також хвилюючий момент, ніколи не думала, що він такий настане. Я вам щиро дякую за вашу роботу, за те, що надихаєте тих людей, які поруч з вами, за те, що вселяєте своєю роботою віру із вашим колективом, із вашими колегами, які працюють у Центрі культури і дозвілля Літинської селищної ради. І знаєте, коли у нас є такі люди, які в найскладніші часи вміють об'єднувати навколо себе, це багато чого вартує. Я бажаю вам всіляких гараздів і, звісно, чекаємо всі на перемогу. І, звісно, хай та казка, яку ви готуєте, надихає і дорослих, і малих. Щиро дякую вам.
Дякую навзаєм.
Я нагадаю, що в нашій студії була Тетяна Лівчук, керівниця Колективу народно-аматорського вокально-інструментального ансамблю «Хто ми?», людина творча, людина, яка вміє об'єднати словом. Дякую всім тим, хто долучається до таких заходів, хто в складні часи робить свою роботу на своєму місці, бо саме так і має бути, бо саме тому ми і сильні. Саме тому ми і переможемо. Бережіть себе і до наступних зустрічей.